На відміну від кримського, київська влада намагається зараз реагувати. І врешті-решт лише 9 міст зараз залишилося під відносним контролем сепаратистів, де вони намагаються хоча б зробити вигляд фейковий, що голосування відбудеться, але по перехопленню повідомлень, по там рішучості дій українських військових сьогодні видно, ніхто зі сходу країни, ні з Донецька, ні з Луганська в цьому фейковому референдумі участі брати не буде. Я лише таким чином прокоментував вислів російського президента, що він не збирається його визнавати. От головна була позиція в чому в Криму, що одразу ж він був визнаний єдиною країною в світі, яка заплатила і ще заплатить дуже високу ціну за цю помилку. Я думаю, що хтось зробить висновки з цієї помилки, і вже зараз жодної легітимної або нелегітимної наслідки цей день мати не буде. Більше того, сьогодні ми вже чуємо заяви цих бандитів і терористів, які зі зброєю в руках лякають людей, вбивають їх і заганяють на цей референдум, що ми вже, ви знаєте, не встигнемо за 11, ми можемо продовжуємо до 15-го, може до 18-го, можемо далі писати якісь там папірці. Ніхто в цьому референдумі участі брати не буде, жодних правових наслідків він не тягне. І ті, хто хоче сьогодні вести діалог з владою, будь ласка, прошу дуже. Ми не боїмося жодних референдумів, які правильно організовані, ми готові узгоджувати питання. Я вважаю, що справжньою відповіддю на питання незадоволення людей мають бути вибори, а не референдум. Люди мають обрати собі владу, люди мають сьогодні прийняти рішення, хто є їх представниками, бо ці люди зі зброєю в руках, які розстрілюють священників, які розстріляли родину, які ранили дитину, які тримають в заложниках місії, дипломатів, журналістів, вони нікого не представляють і за визначенням представляти не можуть. Переговори вести прошу дуже. Але ну не з цими ж людьми. Давайте оберемо представників і, будь ласка, питання захисту прав мешканців Донбасу є моїм першим пріоритетом.